Сонце затьмариться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Як потрібно розуміти ці катаклізми? Нам підказує один із екзегетів древніх, Ориген, геній тлумачення Святого Писання, і подає нам один аргумент, який може нас заспокоїти. Що стосується зірок, всі зірки або багато з них більше за всю землю. Як же вони впадуть з неба, коли ця земля не буде достатньо великою, щоб їх <laughs> вмістити? Ці слова потрібно розуміти в духовний спосіб. Подумаємо, що можуть означати ці слова. Можливо, те, що випробовування випробовує те, що ми натворили, набудували, випробує наш внутрішній всесвіт. Адже кожне людське життя, ну, це такий собі мікрокосмос. Є в нашому житті і сонце, навколо якого ми <laughs> обертаємося, і місяць, і зорі. Наш всесвіт буде випробуваний, одним словом. І це випробування торкнеться